Медитація звільнення серця, розділ восьмий, прийняття і прощення, проєкт сто вісім. Сядь зручно, дихай м'яко, відчуй, як твоє тіло повільно заспокоюється, думки стихають, простір всередині стає ширшим, об'ємнішим. Зроби глибокий вдих і довгий видих. Ще один вдих і видих. І ще один вдих та видих. Дозволь собі увійти всередину, туди, де ти є справжня, цілісна, незмінна, опорна, туди, де немає жодної ролі, жодних обов'язків, жодних очікувань. Там, де є тільки ти, де є ритм твого серця, твого дихання, твого пульсу, ритм твого життя. Усвідом, що серце – це не тільки орган і не тільки емоції, це величезний простір. Живий, чутливий, мудрий простір, який тримає у собі все, через що ти проходила, любов, втрати, надії, розчарування, злети і падіння. Зроби вдих і уяви, як світло входить у центр грудей, а на видиху м'яко відпусти усе напруження з тіла, яке живе навіть у грудях, у серці, у животі, у бедрах, у ногах, у плечах, шиї, у думках. Вдих, ти наповнюєшся світлом. Видих, напруга зникає. А тепер уяви своє серце як кімнату, чисту, теплу кімнату, або, можливо, трошки захаращену, і це нормально.
Тут є коробочки твоїх переживань, пакунки зі словами, які колись поранили, контейнер із тим, що ти так і не сказала, тіні незавершених історій, сліди образ, любові, інколи страху. І це все частини тебе. Але вони не мають керувати твоїм життям. Зроби глибокий повільний вдих і уяви ніжне світло, яке починає рухатися по цій кімнаті. Воно торкається кожного куточка, кожної коробочки, кожної старої тріщини і починає м'яко звільняти серце. Світло ні з чим не бореться, воно не вириває, не змушує, воно просто проходить, і все зайве починає танути. Зроби вдих, знову видих, і те, що було важким, стає легким. Те, що боліло, знаходить форму і вихід. Те, що ти носила роками, перестає бути тягарем. Ти відпускаєш не тому, що треба. Ти відпускаєш, бо серце створене бути вільним. Скажи собі тихо або подумки: я дозволяю своєму серцю звільнитися. І зроби вдих довгий, глибокий, світлий. Тепер уяви, як твої руки торкаються серця, як з них виходить світло, тепле, м'яке, ніби золоте сяйво. Це світло проходить по твоєму серцю і знімає останні залишки напруги, пил старих історій, сліди болю. Відчуй, як серце розслабилось. І знову щиро, тихо або подумки скажи собі: я віддаю своєму серцю право бути легким. Поклади долоні на груди, відчуй тепло, вібрацію своїх долонь, вібрацію, яка пішла по тілу, можливі мурашки.
Зроби вдих і дозволь серцю розширитись. З видихом дозволь старому розчинитися. Уяви, як твоє серце – це чисте, тепле джерело, без будь-яких минулих відбитків, без історій. Ти не біль, який переживала, ти не історії, в яких була, ти не тягар, який несла. Ти світло, яке проходило крізь це все. Ти простір, який здатен відновлюватися знову і знову. Ти серце, яке вміє любити навіть після великої бурі. Зроби ще один глибокий вдих, пропусти через долоні світло і уяви, як серце наповнюється новою якістю, теплом, м'якістю, спокоєм, простотою. Подумки або тихо вголос скажи: моє серце вільне, моє серце живе, моє серце чисте, моє серце знає. Відчуй, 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 дозволь. Прийми це світло, дозволь своєму серцю стати вільним, живим, потоковим, знаючим, знаючим себе, свої бажання, свій ритм, свій подих, свій пульс, знаючи своє. І коли будеш готовою, розкрий очі, але не виходь із стану розширення, наповнення вільності, живості, знаності. Просто перенеси все, що у тебе всередині, у твоєму тілі, все, що у серці, розкрий і назовні. Ти вже вільна, ти вже світла, ти вже існуєш. Люби, твори, дихай, живи, знай. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.